Вітаю усіх, рада бачити на своєму каналі. З вами Жанна Вітко, Україна, Київська область. На своєму каналі я розповідаю про американську клубну компанію з назвою LiveGood, в перекладі яка означає «жити добре». Саме про живе добро ділюся з масами для того, щоб люди були і залишалися здоровими і не витрачали на продукти для свого здоров'я великих грошей. Вся продукція в клубній компанії LiveGood не містить мережевої націнки, цінова політика доступна для кожного. Ви можете купувати ці продукти на постійній основі і е, також мати можливість заробляти, тому що е, клубна компанія кожному учаснику надає рівні права, і за створення та розширення клієнтської бази ви будете тут щедро винагороджені і мати додатковий або основний дохід. Все ж залежить від вас, як ви хочете розвивати е, власну справу або просто бути споживачем, розумним, грамотним споживачем, який заощаджує свої власні кошти. Тож перед тим, як вийти в ефір, я зайшла на міжнародний світовий портал Business for Home, в якому компанія LiveGood займає лідерську позицію, перше місце з найуспішніших компаній на міжнародному ринку. І це сама надійна компанія на світовому ринку на сьогоднішній день. Молода компанія, але вона стрімко розвивається, набирає шалених обертів, популярності, і до неї долучається кожного дня п'ятсот п'ятдесят нових людей. Ось такими темпами збільшується клієнтська база клубної компанії LiveGood. Також на Business for Home LiveGood займає показники найкращої компанії за найбільшим товарообігом. Компанія не передбачає для кожного учасника робити товарообіг. Бізнес і споживання продукту тут відокремлені. Кожен учасник клубної компанії має право купувати продукт тоді, коли він його забажає, в тій кількості, яка йому необхідна. Ви можете взагалі прийти в цю компанію, спочатку заробити грошей, а потім купити продукт. Але хочу акцентувати вашу увагу. Саме свідомий підхід кожної людини, кожного учасника робить такий товарообіг даній компанії, тому що тут ціна і якість відповідають один одному. Клубна компанія LiveGood знову ж таки на міжнародному порталі Business for Home займає позицію, лідерську позицію за кращою компанією по виплаті своїм учасникам грошової винагороди в розмірі вісімдесят два відсотки. Компанії за створення та розширення клієнтської бази. Власна справа полягає в тому, що ви створюєте свою команду споживачів і одночасно масштабуєте свій бізнес, розвиваючи клубну компанію. Ось так створюється ваша нова професія менеджер ком'юніті.
Коли ви досягнете кількості двох з половиною тисячі людей, ви матимете іще від клубної компанії кожного місяця грошову винагороду в розмірі двох відсотків від світового товарообігу. Тож я запрошую вас приєднатися до моєї команди споживачів, де я вам чітко розкажу, як можна тут заробляти, що необхідно робити, познайомлю з компенсаційним планом винагороди, який містить сім видів грошових виплат, окрім тих двох відсотків. Раджу зайти в опис мого відео, натиснути на посилання, де пропонується зробити тур по сайту, познайомитись більш детально з компанією, з засновниками, з продукцією та безкоштовно зареєструватися. Потім, коли ви приймаєте рішення далі співпрацювати, ви заповнюєте декількома кліками таку невелику анкету, де зазначаєте прізвище, ім'я, електронну скриньку, мобільний телефон, і ви стаєте учасником. Для того, щоб ви активували свою участь, вам, звичайно, потрібно заплатити членський внесок, який сягає сорока доларів. Далі, для того, щоб підтримувати свою активність, вам потрібно щомісячно робити абонплату в розмірі дев'яти доларів дев'яносто п'яти центів. Все, ви робите рекомендацію для своїх друзів, близьких, знайомих, що ви знайшли клуб, в якому можна заощаджувати свої власні кошти на придбанні преміум класа продукції, яка робить вас здоровими, красивими. І е, з часом, звичайно, тут будуть і мобільні телефони, і навчання по криптовалюті, і туризм. Просто цього треба дочекатися. Та головне, коли ви зробили цю рекомендацію, ви отримали перші швидкі свої гроші, які виплачуються кожного четверга у розмірі двадцяти п'яти доларів. Це така виплата кешбеку за нового учасника. Скільки б людей ви не привели в цей клуб, кожного разу ви отримаєте по двадцять п'ять доларів. Тож, запросивши лише двох, ви повертаєте свою інвестицію в розмірі п'ятдесяти доларів. LiveGood прийшов, щоб здійснити революцію в комерції, зробити доступними продукти без мережевих націнок і дати просто пересічному громадянину додатково заробити грошей. Ну і, звичайно, треба відмітити той факт, що партнерська програма – це взагалі нонсенс. Мало компаній, які взагалі платять людям за рекомендацію. Ми, споживачі, ми ходимо в різні магазини, являємося учасниками різних клубів, наприклад, і фітнес-клубів, і рибальських клубів, гольф-клубів, шахістів, футболістів, хокеїстів, кого тільки завгодно. Але жоден клуб не робить виплату, грошову виплату за рекомендацію вступу до даного клубу. В LiveGood ви будете завжди отримувати по двадцять п'ять доларів за нового учасника.
Тут дуже щедрі винагороди, і я раджу все-таки зареєструватися, вивчити маркетинг-план, написати мені в телеграм-канал, якщо у вас виникають запитання, я вам більш детально і докладно можу розповісти про грошові виплати, на чому вони базуються і в чому полягає ваша робота. Тож радо запрошую до своєї команди. Прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. Дякую кожному, хто пише мені коментарі, ставить лайки, репости. Для мене це дуже цінно. Я вдячна за підтримку мого україномовного контенту. З вами була Жанна Вітко. Долучайтеся до нових можливостей в клубну компанію LiveGood і до моєї команди. Ми будемо разом розвиватися та заробляти.